Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні поговоримо про те, як приготувати смачну полядвицю гарячого копчення. Такий шматок не містить жиру, та правильний маринад і копчення збереже її соковитість, ніжність і багатий смак. Давайте розглянемо цей процес детально. Вибір полядвиці – це перший і дуже важливий етап. Ця частина свинини не містить великої кількості жиру, тож її текстура більш щільна і м'ясиста. Важливо обирати шматки рівномірного рожевого кольору, без будь-яких сторонніх запахів, адже саме якість м'яса визначає смакові властивості кінцевого продукту. Оскільки полядвиця пісна, її легко пересушити під час приготування, тому підготовка і маринування – ключові моменти. Першим кроком є сухе маринування. Воно допоможе не лише додати смаку, але й зберегти соковитість м'яса. Щоб сіль рівномірно проникла у волокна полядвиці, робимо кілька проколів дерев'яною шпажкою по всьому шматку. Це дозволить солі та пізніше спеціям краще проникати у глибину м'яса, забезпечуючи рівномірне маринування. Полядвиця – це такий м'ясний виріб, від смакування якого ніхто не відмовиться. Смачний сніданок вам забезпечений кожного ранку. Такий шматок м'яса можна смакувати як зі скибочкою хліба, так і зі свіжими овочами. Для сухого маринаду беремо п'ятнадцять грамів нітритної солі на кожен кілограм м'яса. Нітритна сіль виконує важливу роль у приготуванні. Вона не тільки надає приємного збалансованого смаку, але й допомагає зберегти насичений рожевий колір м'яса та підвищує його тривале зберігання. Ретельно втираємо сіль у кожен шматок, щоб м'ясо рівномірно просолилося. Сіль розподіляйте рівномірно на кожен шматок. Добре мати під рукою кухонні ваги. Зважили шматок, відібрали чітку кількість солі і гарненько просолили. Тоді будете знати, що сіль рівномірно розділена і не буде зайвих переживань. Полядвиця, як суха частина свинини, потребує особливо ретельного маринування. Після того, як ви втерли сіль у м'ясо, складаємо у велику миску, залишаємо його маринуватися протягом двох діб у прохолодному місці. Це дозволить солі повністю проникнути в м'ясо, надаючи йому насиченого смаку.
Після сухого маринування настає черга приготування мокрого маринаду, який допоможе полядвиці набути особливого аромату та ще більше розкриє смак м'яса. Для цього нагріваємо вісімнадцять літрів води, додаємо сто вісімдесят грамів солі, по десять грамів на кожен літр води. Відправляємо лавровий лист десять штук, чорний перець горошком десять грамів, духмяний перець десять штук, коріандру одну чайну ложку та гвоздики п'ять штук. Даємо цьому маринаду прокипіти кілька хвилин, від п'яти до восьми, щоб спеції віддали свій аромат, а потім знімаємо з вогню і повністю маринад охолоджуємо. Дві доби сухого маринування минули, полядвиця має червонуватий колір, а на дотик дуже ніжна. Після того, як маринад охолонув, занурюємо полядвицю в нього ще на два дні. Такий процес дозволить м'ясу стати ще ніжнішим і насититися ароматними спеціями. Маринування у мокрому розсолі додасть полядвиці додаткової соковитості, що особливо важливо для сухих шматків м'яса. Після закінчення маринування полядвиця виглядає просто чудово. Колір набув приємного червонуватого відтінку, запах насичений, маринад витягнув зайву рідину. Важливо пам'ятати, що перед копченням м'ясо потрібно ретельно просушити. Цей момент не менш важливий, адже зайва волога негативно вплине на якість копчення. Якщо поверхня м'яса не буде досить сухою, дим лягатиме нерівномірно і замість бажаного димного аромату отримаємо нерівномірно прокопчені шматки. Тому перш ніж почати коптити, все м'ясо кладемо на просушування на одну годину. Кожен шматок полядвиці підвішуємо на гак. Якщо м'ясо після маринування вийшло дуже м'яким і ви розумієте і бачите, що воно сповзає з гака, тоді перев'яжіть його ниткою або спеціальною сіткою для копчення. Це збереже форму шматка і не відбудеться пошкодження під час коптіння. Коли на дворі вітряна погода, таке просушування відбувається швидше. Наша бочка-вуджарня дозволяє коптити двадцять кілограмів м'яса, тому попри п'ять добротних шматків полядвиці коптимо підчеревину, кури, перепілки. Завітайте на наш канал, переглядайте відео та підтримайте нас вподобайкою, адже вкладаємо багато праці.
І нарешті етап копчення. Розігріваємо бочку в вуджарню. При правильному коптінні та відповідній температурі м'ясо збереже соковитість і водночас добре прокоптиться. Коли полядвиця просушилася і готова до копчення, важливо правильно підготувати коптильню. Ідеальною температурою для копчення є до вісімдесяти градусів. Така температура дозволяє м'ясу рівномірно прогріватися і насичуватися димом, не пересушуючи його. Завантажуємо всі шматочки у вуджарню, так щоб вони не торкалися один до одного. Так дим буде обволікати своїм теплом кожен шматок рівномірно, насичуючи його. Відповідно, не буде ніяких білих непрокопчених частин. Накриваємо коптильню мішковиною, щоб уникнути надмірного нагрівання і підтримувати належну тягу. Мішковина допоможе зберегти дим всередині коптильні, дозволить йому рівномірно огортати м'ясо, забезпечуючи однорідне копчення. Не забудьте зафіксувати її дротом, щоб вона не злітала, адже надмірний вогонь може швидко пересушити м'ясо. Тепер завдання підтримувати стабільну температуру. Час від часу підкидаємо в коптильню сухі поліна, а саме через двадцять-тридцять хвилин. Цей час залежить від їхньої величини. Використовуємо яблуню грушу, вони дають чистий тонкий солодкуватий дим, що додає полядвиці та іншим м'ясним виробам легкого присмаку. Не бійтеся переміщати шматки м'яса з краю до середини і навпаки, адже температура у коптильні по краях більша, ніж посередині. Прослідкуйте за своєю вуджарнею, щоб кожен шматок отримав рівномірну кількість диму і тепла. Коптити такі товсті шматочки полядвиці потрібно майже вісім годин. Вага одного шматка приблизно один кілограм триста грам. Прокоптилися вони у нас за сім з половиною годин. За цей час копчення полядвиця набула золотисто-коричневого кольору, її поверхня стала сухою, а всередині м'ясо залишилося соковитим і ніжним. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Як бачите, процес копчення – це справжнє мистецтво, і кожен етап у приготуванні має значення для досягнення такого ідеального результату. Полядвиця має чудовий вигляд, красивий золотисто-коричневий колір і неймовірний запах диму, який наповнює повітря і просто не дає втриматися від спокуси скуштувати цей шматочок ще гарячим.
Всередині полядвиця ідеальна, тут просто без слів. Колір відмінний, ніжно-рожевий, все це завдяки рівномірному просоленню шматка, дотримання правильного маринування та відповідного копчення. Чесно кажучи, ми завжди пробуємо свої вироби у такому гарячому першоспеченому вигляді. Результат такої праці дуже радує. Полядвиця підходить для подачі на святковий стіл, для приготування бутербродів і закусок на кожен день. Звичайно, таку кількість наготувавши, спокійно заморожуємо і смакуємо у потрібний час. Кожен шматок полядвиці гарний, як намальований. Нарізається вона добре, при цьому ще гаряча. Смакуючи такі скибочки м'яса, у роті залишається гармонійний, насичений та збалансований смак з легким димним присмаком і ніжною соковитою текстурою. Все ж таки після першого короткого смакування, щоб завершити увесь процес і зробити полядвицю ще досконалішою, ми опускаємо її в гарячу воду з температурою вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Це дозволяє зняти залишковий димовий нагар, який утворився під час копчення. Після цього полядвиця набуває ще більш однорідного кольору та ідеальної текстури для подальшого зберігання та подачі на стіл. Також це перебування у воді надасть м'ясу соковитості. Дякуємо за підтримку тим, хто з нами. Ми завжди розказуємо та показуємо вам все від найменших деталей, щоб ваша кухня була наповнена домашнім затишком. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.